Так, друзі, всім привіт. Зранку у нас був мороз десь 4-5 мінус. Бачу, машина ще замерша. Правда, сонечко вже вийшло, погодка сьогодні, я думаю, буде непогана. В общем, таке. Колеса мої сохнуть вже до культиватора покрашені. Сьогодні ще такий у нас день. Будемо казати, 8 березня, жіночий міжнародний день. <clears throat> Вітаю свою кохану дружину з 8 березня, маму, сестрів, тіток, всіх, хто дивиться мій канал, кумів з цим, будемо казати, їхнім святом. Хай будуть всі здоровенькі, крепкенькі, як то кажуть, в плані здоров'я. О, коли так кажу, то кума моя каже деколи, що яка крепка.